Стосовно порад для наших колег з громадських організацій, я би радив сконцентруватися на очікуваних результатах. Відійти від постійного руху, постійного процесу до конкретних результатів, яких ви досягаєте. Це перше. Тобто, якщо ви, наприклад, вирішили встановити лавочку, то треба розповідати всім про те, як ви досить упорно, правильно встановлюєте цю лавочку. Просто встановіть цю лавочку і скажіть, що ви це зробили. Все. Результат це має зараз під час війни дуже важливий ефект. Друге, вираховуєте вплив. Ви працюєте в громаді, але те, що ви робите в громаді спільно з владою, воно має вплив на рівні регіону і країни. Ви знаєте, як порахувати цей вплив? Бо ви навіть не усвідомлюєте, які добрі речі ви робите і як це посередковано впливає на розвиток регіону і країни. Навчайтесь вираховувати свій вплив. І в цьому контексті я би радив би всім ознайомитись, що таке багаторівневе врядування і багаторівневе стратегічне планування. Бо якщо цю тему, а вона зараз абсолютно нова, її багато хто навіть не знає, ви не знаєте, то ви будете як білка в колесі. Працювати, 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 працювати. А коли ж ви зупинитесь-то? Ви маєте знайти відповідь на питання, коли ви зупинитесь і коли є та точка, де ви скажете: о, я зробив все, що міг. От мій приклад в шкільному громадському бюджеті. Я фактично в цьому році в грудні скажу, я зробив все, що міг, і відпущу цей механізм для самостійної роботи. Чому? Бо положення передається з рук в руки, бо навчання передається з рук в руки, курси будуть записані. А що я там ще можу зробити? Користуйтесь. Оце, я вважаю, моя порада кожній організації, щоб ви знайшли ту точку, коли ви скажете, я зміг зробити все, що міг, і переключитися на щось інше. І останнє із складного, я би порадив би вам впроваджувати моніторинг і оцінку своєї діяльності, бо результати, вплив, проекти, щоденна рутинна праця, вона має бути вимірюваною. Я пам'ятаю, коли от ми ще займаємося волонтерством, другий місяць повномасштабного вторгнення, всі такі вже устали, 590 тонн відвантажено, 10 автівок завезено. І всі такі, що ж ми, кожен день приходимо, щось робимо. Я думаю, та йолки-палки, я ж тут моніторинг веду. І я почав їм розповідати не про тонни, а про те, що ми забезпечили комфорт 1200 літніх людей, зокрема з інвалідністю на районі. Те, що ми врятували і конкретно нам присилали життя там 10 бійців, те, що ми нагодували підрозділ, який Харківську область вивільняв. І у команди загорілися очі, мотивація з'явилася працювати далі. Моніторинг і оцінка – це ваша кульмінація діяльності, яка скаже вам, що я досяг цієї точки, і назвати ті вимірювані результати, яких ви досягли. Тому бажаю вам обов'язково працювати в учасницький спосіб, впроваджувати в першу чергу в собі стандарти громадської участі і Європейського Союзу, ну і здобувати кращих вимірюваних результатів в діяльності своєї організації. Бо нарешті ж, може, ми колись її закриємо, бо тоді нема буде з чим працювати. <laughs> І тоді Україна і буде розвинутою.